І ми переходимо до найулюбленішого, мабуть, ну, після бджолок, або він може е, позмагатися за першість любові прихильників флаконів Guerlain. Це флакон Shalimar, звичайно. І я вам показую, ну, звичайно, екстракт тридцять мілілітрів. Також побачите під зйомку. Про Shalimar. Як говорилося в анонсі цього парфуму від Guerlain, до того, як Shalimar став парфумом, це були сади кохання. Ну, так воно є. Парфум присвячений, парфум тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, до речі, присвячений садам так званих кохання, садам Shalimar. Кажуть, що це індійські сади, насправді це зараз територія Пакистану, але на той час це була Індія. І ось у шаха була улюблена дружина, я гадаю, що в нього було їх декілька, але ця була улюблена, вони багато часу там проводили в цих садах Shalimar, це був їх сад кохання, але при народженні дитини вона померла, і от саме на її честь шах збудував всім відомий мавзолей Тадж-Махал у Індії. І надихнений цією історією кохання, надихнений красою садів Shalimar, надихнений їх екзотичністю, тому що саме у цей період, двадцяті роки, мабуть, тридцяті також роки, в Європі просто культ всього екзотичного. Це Єгипет, це Азія, це Індія, тобто Схід. І, звичайно, дім Guerlain також не могли пройти повз, повз екзотики. І втіленням екзотики у їх парфумах став Shalimar. Shalimar з усіх, в усіх планах, в усіх сенсах визначний парфум. Мало того, що по композиції це був також революційний просто парфум, який ламав всі шаблони. І по дизайну флакона це був визначний. Дизайн флакона, до речі, створений також у співробітництві з Бакара. І <laughs> саме тому, знову ж таки, ми можемо, ми знаходимо багато назв цьому флакону. Саме у каталогах Бакара він зазначений як флакон «Літуча миша», бо начебто це літуча миша у польоті, її розправлені крила. Ось тако. Так що один, одне з назв флаконів Shalimar – це летуча миша. Буду її так називати, або інша назва – це Віяло, який веєр. Ну, віяло я не можу називати цей флакон віяло. Інша назва – це флакон фонтан, тому що кажуть, що вони повторюють по формі фонтани з садів Shalimar. Ще назва, ну і ось вода, так, яка виходить з фонтану. Флакон ваза так називають, тому що також нагадує вазу східну з фруктами. Флакон арки, бо кажуть, що це нагадує по формі арки, які були у садах Shalimar. В садах Shalimar були безліч екзотичних, звичайно, дуже гарних рослин, і мармурові палаци, і фонтани, і оці галереї з арками. Ну, розкіш, така східна розкіш. Тому насправді дуже багато е, варіацій, чому саме така, такий дизайн. Ще одна інтерпретація, що це силует жіночий у корсеті. Ну, багато. Багато, до речі, відсил до жіночого силуету ми побачимо в сучасній, в сучасному дизайні у лімітці, який, яку я вам сьогодні покажу. До речі, цей дизайн флакону, створений спільно з Бакара, був виграний, зайняв, не, зайняв перше місце, виграв приз на виставці у Парижі, задля якого і був створений цей флакон. Це була виставка декоративного мистецтва. І ось флакон у склі Бакара з нетиповим, і дійсно донині це нетиповим стопером з кольорового скла, з контрастним стопером, він зайняв перше місце. Ось, щодо дизайну я сказала, тобто це або ваза, або летуча, летюча миша, або віяло, або силует, або фонтан. Саме тому ви можете почути безліч назв для флакону Shalimar. Щодо самого, самої композиції, ну, про що? Це про димну смолисту ваніль і бергамот. Бергамот дуже яскравий на старті, потім виступають смоли і ванільна база. Один з перших парфумів, в яких використовувався ванілін, тоді все ще новий синтетичний компонент, дуже багато анімаліки, її було ще більше в оригінальній формулі. Якщо ви дивились моє відео про всі мої Shalimar, я розповідала, що ми не дізнаємося і не знаємо, як па, ну, саме ми, споживачі, як пах оригінальний Shalimar, але у домі Guerlain розповідають, що він пах настільки сильно бергамотово і анімалістично, що нам, сучасним споживачам, це нашим носам Це було б незрозуміло і навіть неприємно. Тому ось більш осучаснені версії, вони також <laughs> досить такі сурові, суворі, так, суворі, і не для кожного. Але тут все ж таки більше, все ще відчувається анімаліка, але ця анімаліка вже така за рахунок, можливо, цивети, за рахунок смол, димності. Ваніль тут от прям стручкова, натуральна, хоча використовується ванілін, але це димна, темна стручкова ваніль, як вона відчувається. Звичайно, є бергамот, ну, складний, складний аромат, що тут казати. Я вже казала, що еліксир, що екстракт обожнюю за його таку багатошарову, яскраву композицію, за розкриття, таке складне, але де ти відчуваєш чітко ось це розкриття бергамотове, а потім ти весь в цих смолах, просто вони тебе поглинають, а потім наступає база ванільна, коли ти просто зап'ясток хочеш з'їсти. Ну, це, це шедевр, це безумовно. Він може подобатись, він може вас придушити, вам виявитися сильнішим <laughs> за вас, але безумовно, ви можете бути закохані в нього, але безумовно це шедевр. І сам дизайн флакону, ну, ну це дуже гарно. Показую вам ще один свій флакончик. У мене, на жаль, бачите, вона має відкриватись так, але вже від старості розвалилась коробочка. У їх фірмовий е, такий... Це бусковий колір, насправді він називається колір мальви у, на французькій. Це сім з половиною мілілітрів, бо а, який, <laughs> який аромат. Я до, чую зараз таку смолисту димну ваніль, от коли закритий флакончик. Це фірмова коробочка такого кольору мальви, мов він називається. Не знаю, можливо, ще є переклад, але знаю тільки як переклад як мальва. І чому ви думали такий бусковий колір в коробочці? Давайте я потримаю паузу, а ви можете написати <laughs> свої, свої здогадки, чому такий колір коробочки для екстракту. Написали? Тому що це відсил до ірису. Ірису, який є в піраміді, в компонентах. І от, тобто, колір обраний не просто так <laughs> коробочки, а саме задумка була передати пудровість ірису, яка також присутня в цьому ароматі. А сучасна, сучасний дизайн флакону Shalimar створений Джейд Джаггер, донькою музиканта, яка є дизайнеркою, і вона в колаборації з Guerlain створила у дві тисячі десятому році сучасну варіацію флакона. Я вам показую Fourreau du soir, тобто футляр, вечірній футляр. І оте, що я вам казала, що це, бачите, це мережевне плаття на плечах. Оте я вам обіцяла показати ще один флакон, який є реверансом в, в сторону теорії про те, що силует флакону нагадує жіночий силует у корсеті. І оце саме, саме ця ідея тут і втілена. Бачите, це нібито жіночий силует у мережевному вечірньому платі зі спущеними плечами. І це Fourreau du soir. Це дуже така також димна прикопчена моя з усіх оцих фланкерів, димно прикопчених ванілі, мексиканської, мадагаскарської і, і таких інших, це моя найулюблена версія фланкерів. Ну і флакон, звичайно. Так от, він більш згладжений, більш е, такий, е, тут менше, як то буде, цих реберець на флаконі, е, товстенький, товстенький ковпачок, ну, тобто сучасний флакон має сучасний вигляд. Але якщо ви мене спитаєте, то, звичайно, я прихильниця ось класичного флакону в екстракті. Там все таке тоненьке, там така ця різьба е, скла, там такий стопер, він наче хрустальний, його береш в руки і здається, що це просто якийсь скляний пелюсток. Тут, звичайно, все більш так, як на мене, грубо. Звичайно, мені подобається ідея, що вони, мені подобається той факт, що вони все ще зберегли, і дяка їм за це, ковпачок синій, як у оригінального флакону. Мені подобається, що тут є золотими буквами напис. Мені подобається, до речі, стійка цього п'єдесталу. Мені подобаються розписні флакони, які роблять от зараз вони, наприклад, у, скажіть мені, у Суфля був такий розписний з Тадж-Махалом флакон. Він в мене є, але за, за, я його не відкривала, він в мене як колекційний. Була дуже гарна версія, до речі, вона, її можна ще зловити з апельсинами розписний. І навіть синій флакон Суфля мені дуже подобається, особливо Інтенс. У версії Люм'єр, яка отак з'явилася і зникла. Дуже гарний білий такий градійований флакон. Ось ця дуже гарна лімітка мережевна. Там було дуже гарні чорна лімітка, темно-синя з пташкою. Ну, просто неймовірні ці, так, є флакони видання, але все ж таки оригінальний є оригінальний, сама витонченість і краса флакону, вона не перевершена. Тож побачимось з вами, сподіваюсь, дуже скоро в нових відео з цієї серії. Бувайте, пишіть, пишіть свої враження, пишіть ваші улюблені флакони у Guerlain. Побачимось в коментарях і до наступних відео. Бувайте!